Мова має значення. Протягом майже 3 місяців у Миколаєві активно проводиться роз'яснювальна робота з підприємцями щодо виконання ними мовного законодавства. В цей час департаментом архітектури та містобудування спільно з адміністраціями районів зафіксовано більше 700 порушень, значна частина яких оперативно виправляється. Тарас Кремінь, уповноважений із захисту державної мови, в ексклюзивному коментарі розповів про своє бачення ситуації в обласному центрі. Ось що він каже.
Відповідно до рішень місцевої влади, відповідно до закону про благоустрій населених пунктів, створені відповідні комісії за ініціативи Миколаївського міського голови, які перевіряють на дотримання мовному закону інформацію для загального ознайомлення. Іншими словами, вивіски та оголошення. Наскільки мені відомо, зафіксовано понад 1000 таких прикладів, і відповідно до тих приписів, які надано суб'єктам господарювання, вони приводять у відповідність. У Миколаєві із дотриманням мовного закону все прекрасно, наскільки я бачу, в порівнянні з тими роками і тими кричущими випадками, які траплялися ще буквально 2-3 роки тому, я вже не кажу за початок 90-х.